Фантастичні звірі і птахи у стилі самобутньої Марії Приймаченко на камінні, дереві, листівках, футболках та кухонному приладді. У Хмельницькому обласному художньому музеї в рамках марафону добрих справ влаштували виставку-продаж. Організували її вихователі дитсадка «Козачок».
Наша місія сьогодні зібрала нас підтримати і придбати нашому працівнику військову оптику. Потреба сьогодні зробити ще один, але широкий, яскравий і щедрий мазок у картині добра.
Вироби для благодійної акції готували півтора тижні. Усе, аби допомогти колезі, який з перших днів війни на передовій.
Віктор Володимирович дійсно достойна людина. Він заслужив те, щоб ми йому допомогли. Золоті руки, без нього ні один гвіздочок в садочку не заб'ється. Він все знав, він все міг поремонтувати. Він і сантехнік, і електрик, і робітник, і коли треба, і сторож, він у нас все робив. Без нього дуже важко, дійсно. Плануємо далі творити добро.
Хмельничанка Раїса Безпалько прийшла, аби підтримати колег. Перші купюри до благодійної скриньки за унікальну дощечку.
Бажаю нашим воїнам в першу чергу, щоб їхні долі склалися якнайкраще, щоб їх Господь оберігав, щоб все, що в нашій країні робиться, було тільки їм на допомогу, на злагоду.
Кожен вихователь, кожен працівник вибрав собі посильно, що він може зробити. Хтось розмальовував, хтось писав вірші, хтось писав казки до Марії Приймаченко.
Марафон добрих справ в Хмельницькому художньому музеї – один з проєктів арт-хабу. Маленькі і великі донати хмельничан спрямовують на підтримку ЗСУ.
З 8 березня, скільки функціонує артхаб ХОХМ, ми відкриваємо двері для таких благодійних волонтерських ініціатив, тому що так ми рятуємо Україну. Такими, можна сказати, і невеликими справами, але ми творимо величну українську перемогу. Збір тільки розпочався, а вже ми бачимо, що абсолютно чверті підготованих поробок вже немає. І ціни демократичні, і поробки дуже такі теплі, сердечні.
Під час акції зібрали понад 5 тисяч гривень. Раніше в дитсадку організували благодійний ярмарок і вже нині відправляють для підрозділу свого колеги два військових біноклі. Ірина Аріон, Валерій Талиховський. Новини міста.